Я думаю, вже всі в курсі про всі ці тапалки, типу Hamster і інших. Скажу свої п'ять копійок по цій темі. Всім привіт! Не знаю, чи тапали ви Notcoin в Телеграмі. Я не тапав. Але в цьому криптоциклі ця тема стала доволі популярна. Я пам'ятаю, що я знімав відео пару років тому про подібну програму. Там треба було раз на вісім годин заходити, нажимати кнопочку для типу фарма. Тоді ця тема не, не залетіла, а в цьому циклі вона стає доволі популярною. Те саме можна сказати і про DePIN проекти, які в минулому циклі з'являлися, але тоді такого слова не було. Децентралізована фізична інфраструктура, типу Helium і Planet Watch, а в цьому циклі цей термін стає доволі популярним. Так от, не дивившись цих відео про Notcoin, про те, як там люди десятки тисяч доларів позаробляли. Спойлер, десятки тисяч доларів може заробити тільки той, в кого велика аудиторія, або він якось вміє користуватися ботами всякими. Тому я вирішив також спробувати кілька цих тапалок. Начнемо з головного, чи Hamster – це російська штука. Я впевнений, що коріння в ньому є російське. По крайній мірі, розробники виходці десь звідти, можливо, вони за кордоном, але коріння в ньому російське. Так само, як Blum, це вже сто відсотків відомо. Насчет TapSwap розробників ніхто не знає. Catizen, можливо, не російське, MemeFi Coin, я також думаю, що російське. З другої сторони, Telegram це також має коріння російське. Паша Дуров колись створив В К ВКонтакті. І це не перешкоджає мільйонам юзерів з України користуватися цим Телеграмом, читати новини тут. Тому вважаю, що користування цими блумами, хамстерами, там, свапами, MemeFi, коїнами це приблизно на тому самому рівні. Якщо ви вважаєте, що для вас це нормально, то можете користуватись. Я сумніваюся, що Російська Федерація отсюди щось отримає, якісь там гроші. Звісно, ризики в самому Телеграмі є. Типа всяких Z-каналів, анонімних телеграм-каналів ОПшечки, які там всякі гнилі теми штовхають і тому подібне. Є в Телеграмі і хороші проекти, типа канал Сергія Стерненка, який викладає відео з тим, як він там працюють русорізи, на які я сподіваюся, що ви донатите.
Але я ніколи не використовував Telegram як джерело новин чи якоїсь інформації. Хоча мільйони українців це роблять. І також, на мою думку, відеоблогери, які пов'язані з заробітком, які кажуть, що Hamster Kombat не має російських коренів, то вони вважають свою аудиторію за лохів. Який же ж принцип цього Hamster Kombat? Доволі іронічно, мені здається, що вони назвали його Hamster Kombat, бо всі знають, що бриють хом'ячків. Це типу намек на те, що нас багато в цьому Hamster Kombat і нас побриють, я так думаю. Обіцяють airdrop. Щоб отримати airdrop, треба підняти свою видобуток у годину в вкладочці майнінг, витрачати кошти на майнінг, так називаємо. За тридцять сім тисяч цих монеток я отримую тисячу триста п'ятдесят в годину плюс до майнінгу. Також можна тапати по цьому хом'якові, але я цим не займаюся. Запускати бусти. Я цим не займаюся. Наступний проект TapSwap. Тут чисто тапання. Також є бусти. По три буста на добу. І також можна купити тап-бот знизу, щоб він автоматично тапав, коли у вас є, коли у вас є повний health bar знизу. Лістинг начебто намічається на перше липня на біржі Bybit, то можливо оці зароблені вами тут монетки буде якась винагорода у вигляді airdропа цих монет. Catizen. Насправді мені оце найменше російською здається, хоча я гарантій не можу дати. Комбінуємо котиків одного рівня, отримуємо добуток оцих здобуток лапок, монеток собі на баланс за секунду. Також обіцяють колись скинути airdrop. MemeFi Coin. Є бот. Треба тапати по цьому типу, по супротивнику. Є бусти.
такі самі, як TapSwap. Є вкладка Earn, де можна виконувати завдання і отримувати по сто тисяч за підписку на якийсь канал. В основному там російськомовні канали, в основному пов'язані з криптою. Є україномовні, але хто їх веде, я вам не скажу. Ну, україномовні по крипті, скоріш всього, ведуть українці, а от російськомовні, скоріш всього, вихідці звідти. Ну і Blum, на мій погляд, єдиний з цих додатків, який має бути в майбутньому чимось таким, що е, матиме реальне використання. Це буде децентралізована криптобіржа в Телеграмі. Також можна виконати завдання, щоб отримувати. Наприклад, подивіться YouTube відео, прослідкуйте за ними в Телеграмі, в Інстаграмі, на Іксові, на Діскорді і тому подібне. Можна грати в гру, тапати по падаючим квіточкам. Blum пов'язаний з Binance. Розробники в нього, в ньому пов'язані, в принципі, з Росією, бо російськомовні. Звісно, вони, скоріше всього, десь за кордоном і навряд чи Болотостан з цього отримає якісь гроші. Єдина небезпека, яку я бачу тут більше в цих програмах, це просто залучення більшої аудиторії до Телеграму самого і його популяризація. Телеграм намагається стати таким собі вічатом загальносвітовим. Тобто в Китаї це додаток, в якому там і соціальна мережа, і гаманець, і новини, і все інше, і міні-ігри. Так от Телеграм намагається стати тим самим, тільки в загальносвітовому масштабі. Я так собі думаю. Запускають свій крипточейн, блокчейн Тон, свій гаманець Тон. Ну, і в цьому Телеграмі багато хто проводить всякі іпсошечки, і в цьому основна небезпека. Мені взагалі ідея, що все перейде в Телеграм і буде все в Телеграмі, як колись розказував Паша Дуров про всякі ці боти, там все остальне. Він вже давно про це говорить. Мені ця ідея не сильно подобається, нехай краще всі ресурси будуть розподілені, як зараз є по сайтам, платформам і все таке.
Але з другої сторони, я і не бачу, щоб в найближчому майбутньому це стало можливим, що всі прийдуть там, скажімо, в Telegram і тільки один єдиний додаток, який будуть користуватись люди. Тому тапати чи не тапати, вирішувати вам. З цього заробити сильно багато, я думаю, не вийде, але якихось там десять, двадцять, тридцять доларів, можливо, вийде. На сьогодні це все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.